Від них залежить, яким буде наш побут. Навіть в нинішній складний час вони роблять все можливе, щоб чернігівці отримували комунальні послуги стабільно і без затримок. А Т «Облтеплокомуненерго» та К П «Теплокомуненерго» спільно працюють однією командою, щоб забезпечити комфорт мешканцям Чернігова. Тож напередодні професійного свята комунальники чують слова вдячності, підтримки, отримують заслужені подяки й нагороди. Втім, працівники теплопостачальної галузі Чернігівщини кажуть, що дякують їм не лише з нагоди свята.
Виходить, що допомагаєш людям, щоб вони залишалися в теплі, їм було комфортно проводити, ну, свій час. Буває, ну, різні випадки, але ну, люди завжди дякують, коли там усувають якусь проблему, з'являється в них тепло. Нам приємно, коли ми усуваємо неполадку, люди нам дякують, це дуже приємно, хочеться працювати для людей.
Ярослав після закінчення професійно-технічного закладу одразу працевлаштувався на підприємство «Теплокомуненерго» і вже півтора року забезпечує містян теплом і гарячою водою. Молодь долучається до колективу чернігівських теплопостачальників, а майстри та досвідчені колеги допомагають їм стати професіоналами. У начальника дільниці номер сімнадцять Володимира Стеченка в підпорядкуванні сімнадцять працівників.
Контролюю надання послуг, контролюю роботу ввіреної мені дільниці. В такий час несемо відповідальність за надання добробуту і якісних послуг для територіальної громади.
Колектив – це найважливіша потужність комунальних підприємств, щиро говорить керівник акціонерного товариства «Облтеплокомуненерго» Олексій Щербина. Він також має більш ніж двадцятирічний досвід роботи в енергетиці. А з нагоди професійного свята також отримав відзнаку обласної ради.
Для будь-якої людини нагорода — це завжди приємно. А тим більше в цьому випадку тут є за що.
Це наша спільна, наша спільна нагорода.
Да.
Теплопостачальники міста отримали нагороди від колег з професійних асоціацій підприємств енергетичної галузі «Укртеплоелектроцентраль» та «Укртеплокомуненерго».
Саме головне в нашій справі – це люди. Наша задача кожному на своєму місці, хто відповідає за покращення матеріально-технічного стану, хто за бухгалтерію, хто за підмести, хто за зварити. І все-все це спільна робота. І дійсно кожного, кожного я поважаю як єдиний елемент, завдяки якому кожному з вас крутяться всі ці шестеренки і працює механізм. Тому всіх зі святом.